Вітаю, мої дорогі! З вами Тетяна Березна, сімейний психолог, спеціаліст з корекції порушень харчової поведінки. І цей ефір – це підсумок мого тренінгу за лаштунками зайвої ваги. Але він не тільки для тих, хто брав у нього участь. Сьогодні я хочу розкрити головні відкриття, які зробили і учасниці тренінгу, і свої спостереження хочу також до вас донести. І знаєте, що найважливіше? Ми з учасницями дійшли до ключового усвідомлення. Проблема зовсім не у вазі. І жінки часто переконані, ось схудну і все зміниться. Але насправді все навпаки. Зміни мають починатися зсередини, а вага – це лише симптом. Причини ховаються в наших звичках, незадоволених потребах, сценаріях, які ми повторюємо щодня, у наших думках. І на тренінгу ми говорили про глибинні потреби, досліджували ролі, які ми граємо у житті, і як міжрольові конфлікти впливають на ваше, на наше самопочуття. І як це впливає на наше харчування, про роль їжі як швидкого джерела задоволення і комфорту. І найголовніше моє спостереження полягає в тому, що багато жінок уникають не лише дій, а навіть думок про свої реальні проблеми. Одні бояться ухвалити якесь рішення у стосунках, які не приносять давно щастя, інші не наважуються змінити роботу, яка не дає ні розвитку, ні свободи. Хтось уникає того, щоб заявити про себе у соціальних мережах або ж почати нову справу. І уникнення – це те, що тримає нас у пастці, а тим часом це викликає тривогу, яка стає тригером для переїдання. І тривога може бути навіть як фон, який ви навіть не помічаєте. Але вона змушує вас тягнутися до їжі, тому що їжа дає тимчасове відчуття комфорту і задоволення. І це нормально, це людська природа, але важливо розуміти, що їжа не розв'яже цих проблем. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами розібралися з такими питаннями. Як незадоволені потреби впливають на наше життя і вагу? Негативні думки, які впливають на наші дії і формують наші звички. Як наш внутрішній діалог впливає на харчову поведінку. І відповім на поширені запитання про харчування, вагу, які виникали у ході цього тренінгу. І про реальні можливості, які ви можете реалізувати вже прямо зараз. Тож залишайтеся зі мною до кінця, діліться ефіром з подругами, нехай долучаються. Ну, а ми з вами зараз підемо за лаштунки тренінгу за лаштунками зайвої ваги. Давайте починати. Перший день був присвячений нашим незадоволеним потребам. І Ми з учасницями говорили про те, що зайва вага – це не просто результат харчових звичок, а що вона часто виконує певну позитивну місію, <laughs> навіть якщо нам важко це усвідомити. Наприклад, під час тренінгу ми побачили, що для багатьох зайва вага є своєрідним захистом, комусь це допомагає уникнути уваги про себе, хтось відчуває себе менше вразливою, коли є такий буфер у вигляді зайвої ваги. І це є вторинними вигодами. І поки ми їх не усвідомлюємо, зміни неможливі. Ми також багато говорили про незадоволені потреби. І часто це була потреба у близькості. Є відчуття, що тебе не розуміють у стосунках, або страх відкритися партнеру. Це була потреба у самореалізації. Багато дівчат відчували себе недостатньо реалізованими, і це викликало фрустрацію, яку простіше заїсти, ніж розібратися. І їжа стає підтримкою у цих ситуаціях. Вона ніби тимчасово закриває потребу, але лише відкладає проблему. Тож з'ясувалося, що їжа часто виконує для нас специфічні ролі, допомагає відчувати контроль, коли інші аспекти життя здаються хаотичними, стає подушкою безпеки, коли ми уникаємо болючих рішень. І вона навіть може замінювати нам турботу про себе і комфорт, якщо його бракує у житті. І це відкриття стало для багатьох учасниць справжнім інсайтом. А от що пригорнуло мою увагу, хочу вам розповісти. Зазвичай мої, моєю аудиторією є жінки сорок тридцять п'ять плюс. І вони завжди е, звикли мислити у великих категоріях. Самореалізація, визнання, повага і таке інше. І дуже часто виявляється, що багато з них не з'являють зовсім увагу на свої фізіологічні потреби. Чи достатньо ви спите, чи п'єте ви достатньо води, чи дозволяєте ви собі повноцінний відпочинок. І на тренінгу учасниці так само переходили зразу до думок про самореалізацію чи стосунки і ігнорували свої фізіологічні потреби. Але ось що важливо. Якщо ви не закриваєте базові фізіологічні потреби, ваша енергія слабшає. А зі слабкою енергією ви не зможете змінити ані тіло, ані своє життя. Постійний стрес, недосип, надмірна тривожність запускають е, виділення кортизолу. А кортизол, у свою чергу, викликає втому, апатію і сильний потяг до їжі, особливо до солодкої. А з іншого боку, кортизол сприяє накопиченню жирової тканини і Тому перший мій висновок, що починати потрібно з турботи про тіло. А коли ви вже впевнені, що є енергія, тоді вже рухатися далі і дивитися свої потреби більш високого рівня, і самореалізація, і повага, і стосунки, дивитися, наскільки вони задоволені. Але починається все з енергії. Другий день тренінгу також відкрив багато несподіваних моментів. Він був присвячений ролям, які ми граємо у житті, і міжрольовим конфліктам. Це було про те, як баланс між «хочу» і «треба» впливає на наше життя і вагу. Ми говорили про особистісні ролі, жертва, рятівник, контролер, про егостани дитина, батько, дорослий і про соціальні ролі – мама, дружина, працівниця, керівниця тощо. І у кожної ролі є свої вимоги, свої очікування, і якщо їх забагато, це призводить до виснаження, до напруги. І ми досліджували, які ролі переважають у житті учасниць, і виявилося, що деякі з них застрягли у ролі жертви. Вони жаліються на стосунки, на роботу, але ж нічого не роблять, щоб це змінити. Деякі перебувають у ролі рятівника і відзначають, що витрачають усю енергію на інших і не залишається часу для себе. Чи знайоме вам таке відчуття? Ми також досліджували егостани, як я вже казала. І які ж егостани переважають у учасниць? Це стан або дитини, або батька. Дитина хоче миттєвого задоволення, поїсти, коли сумно, або нагородити себе їжею після важкого дня. А батько тисне, вимагає дотримання правил, так не можна себе поводити, або ж ти маєш бути кращою, або як ти могла знову зірватись. Тож немає балансу між хочу і мушу, а цей баланс дає інший егостан. Це егостан дорослого, усвідомлений вибір. Коли ми розглядали соціальні ролі, ми виявили непрожиті ролі, які хочеться реалізувати, але учасниці бояться. Наприклад, вести свій блог, змінити професію, розпочати свій бізнес. А це говорить про їхні страхи. Страх невідомого, страх невдачі, страх осуду, страх проявлятися. Також напругу викликають і міжрольові конфлікти, коли жінка одночасно має бути і ідеальною мамою, і успішним професіоналом. Тож другий висновок, який можна було б зробити, що наше життя – це результат ролей, які ми обираємо. Ролі, які ви виконуєте, можуть як підтримувати вас, так і виснажувати. Наприклад, якщо ви постійно рятуєте когось або ж прагнете бути ідеальною мамою, це створює напругу. А ця напруга, в свою чергу, веде до переїдання. Але ви можете написати і новий сценарій, і створити нові ролі, збалансовані.
І ще одна важлива річ, яку ми обговорювали, це виявилося вже під час тренінгу, що у декого є уникна поведінка, і вона проявляється в тому, що людина намагається уникнути труднощів, неприємних думок замість того, щоб з ними справлятися. І це дуже часто стосується стосунків або ж самореалізації. Наприклад, ви незадоволені тим, як поводиться ваш партнер, але ж замість розмови ви замовляєте піцу і дивитесь серіал. Кому таке знайоме, ставте плюсики. Або ж ви боїтеся проявлятися, вас страшить, що скажуть люди, можливі хейтери вас лякають, і тому ви обираєте не вести свій блог, а через це почуваєтеся нереалізованими і відкриваєте холодильник. Тож уникнення – це не просто про уникнення дій, а ще й про уникнення неприємних думок про проблему, що створилася. І ось тут починається ланцюг. Уникнення, тривога, переїдання через тривогу, далі незадоволення собою через стосунки з їжею, знову тривога і знову їжа. Бо їжа стає способом заспокоїти цей внутрішній дискомфорт. І коли під час вправ учасниці побачили цей зв'язок, вони були дуже здивовані, тому що виявляється, що справа не в їжі, а в тих рішеннях, яких вони уникають. І це був другий день. І, до речі, у другий день виявилися спротиви учасниць. Коли зайшла мова про домашнє завдання, виявлялося, а завдання було ведення щоденника емоцій і харчування, виявлялося, що жодна з них не вела щоденник, пардон, де, дехто вів, зараз скажу, не вели щоденник, і у них був якийсь спротив, що це занадто складно, що це не для мене, що це не допоможе. Так наш мозок реагує на зміни. Він не хоче їх, він спручається. Він хоче, щоб ми залишалися там, де ми є. І, як я сказала, що дехто все ж таки вів. І ці дівчата відзначили, що у них був дуже сильний дискомфорт, вони почувалися себе, почували себе погано на фізичному рівні, у одної з'явився герпес. І так наш мозок знову ж таки спручається, він не хоче змін. І оці ознаки дискомфорту – це і є ознаками змін. І це треба через це пройти. Наш розвиток лежить через дискомфорт, через якісь, якесь напругу якусь. Це треба усвідомлювати і правильно на це реагувати. Останній день тренінгу, він був присвячений роботі з негативними переконаннями та написанню нових сценаріїв поведінки. Тут ми досліджували автоматичні думки, які учасниці навіть не помічають у житті, але вони керують їхньою поведінкою. Наприклад, я ніколи не схудну, або мені завжди не щастить, або ж це занадто важко. Я хочу, щоб ви зрозуміли, від ваших переконань залежать думки, які ви думаєте щодня. Ваші думки запускають емоції. Емоції впливають на ваші дії, а ваші щоденні дії формують звичку. І щодня наш мозок обробляє близько шістдесяти-сімдесяти тисяч думок, і дев'яносто відсотків з них повторюються. І якщо ви щоразу думаєте ті самі думки, то відчуваєте і ті самі емоції. А це веде до тих самих дій, а значить, до тих самих результатів. Бо мозок утворює нейронні зв'язки, і що частіше ви повторюєте ці думки, то сильнішими вони стають. Ваші обмежувальні переконання, наприклад, я не можу схуднути, це ж не факт, а це звичка мислення, яка стала частиною вашої нейронної структури через постійне повторення. І є хороша новина, ви можете створювати нові нейронні зв'язки, почавши думати інакше. Наприклад, негативну думку «я не можу не переїдати» можна трансформувати у «мені складно, але я поступово вчуся це робити». Ваші думки – це стежинки у лісі. І що частіше ви йдете однією ж стежкою, тим більше вона трамбується і тим легше вам йти цією стежкою. Так само і наш мозок використовує думку, яка йому звична. Але ви можете створити нову стежку, і з часом вона стане основною. Тож третій висновок, якщо ви хочете змінити тіло, почніть з відстеження своїх негативних думок і заміняйте їх новими думками. І ваш мозок здатен переписати старий сценарій. І коли ви це усвідомили, потрібно навчитися ловити оці моменти думок негативних і зупинятися, що я відчуваю, чого я насправді хочу, як я можу це, цю потребу задовольнити. І це не просто, звісно, але це можливо. От такий був підсумок третього дня. Я хочу зараз також підняти запитання, які виникали у учасниць під час тренінгу. Чому це я вважаю важливим? Тому що я думаю, що такі запитання виникають у багатьох людей і вони будуть тут, тут доречними. Я намагаюся практикувати інтервальне харчування, але нічого не виходить і я ще більше заплуталась.
Інтервальне харчування, дівчата, не підходить людям із тривожністю і порушеною харчовою поведінкою. Це точно. Бо воно може посилити почуття провини, якщо ви зірветесь, і викликати ще більше стресу, коли ви не дотримуєтеся цього коридору харчування і голодування. Крім того, інтервальне харчування несумісне з принципами усвідомленого харчування, коли прийом їжі має бути тоді, коли тіло подає сигнали голоду, а припиняти їжу потрібно тоді, коли ти відчуваєш перші ознаки насичення. І якщо у вас зайва вага є, то, скоріш за все, то у вас розірваний зв'язок з вашим тілом. І інтервальне харчування ще більше вас віддаляє від розуміння потреб свого тіла. Я їм навіть коли не голодна. Що це значить? Ви знаєте, тут немає однозначного рішення відповіді. Тут можуть бути різні нюанси, бо це може бути способом регуляції емоцій, тобто емоціогенна поведінка. Якщо ви їсте коли сумно, тривожно або ж самотньо, їжа виконує роль емоційного заспокійливого. Це може бути результатом уникнення, про яке я розповідала. І тоді це вже ментальний голод, який виникає через відсутність дій, відсутність прийняття рішень. Тобто це відкладається і тривога заїдається. В цих випадках що потрібно робити? Перш ніж їсти, запитати себе, чи я зараз насправді голодна, що я відчуваю, і знайти альтернативне рішення замість їжі. Працюємо над тим, що саме вам зараз потрібно. Але це може бути і просто звичкою. Наприклад, коли ви дивитеся фільм, ви тягнетеся до попкорну, і це автоматичний сценарій, який запускає ваш мозок за звичкою. І тут просто треба міняти сценарій, міняти звичку. Чому мені хочеться їсти, коли я бачу їжу? А це вже інший вид переїдання, називається екстернальне. Екстернальне означає зовнішнє. Ваш мозок реагує на зовнішні подразники – запах, вигляд їжі, люди, які їдять, реклама їжі. Це е, активізує центри задоволення у мозку, навіть якщо ви не голодні. Також можуть бути соціальні ситуації, коли їжа доступна у компанії. І тут спрацьовує цей контекст, коли ви їсте за компанію. І що робити у цьому випадку? Потрібно навчитися усвідомлювати свої реакції, розуміти, що це екстернальна поведінка, і запитувати себе, я їм бо голодна чи тому, що їжа є.
Планувати їжу – це спрацьовує. Коли ви знаєте, що ви їстиме, то це дозволяє уникнути спонтанності. І третє, робіть паузи. Зробіть паузи на п'ять хвилин і запитайте себе, чи це фізичний голод. Тримаю себе в руках, а потім зриваюсь, не контролюю себе, їм швидко і багато. Чому це відбувається? Це типова ознака обмеженої харчової поведінки, яка викликає зриви. Якщо ви тримаєте себе в рамках суворих обмежень, це створює напругу фізичну. Організм реагує на голод і викидає гормон стресу кортизол. Це викликає психологічну втому, бо заборонене викликає завжди більше бажання. Що тоді треба робити? Дозволити собі більше і дотримуватися балансу вісімдесят на двадцять, їсти їжу без якихось особливих заборон. двадцять відсотків – це ваші забаганки, вісімдесят відсотків – це нормальна їжа. Крім того, потрібно харчуватися кожні три-чотири години, щоб уникнути надмірного голоду, але ж дотримуватися принципу їсти, коли тіло подає сигнали голоду, і вчитися усвідомленому харчуванню. Як навчитися зупинятися під час їжі? І це питання про відчуття ситості. Якщо ви не зупиняєтеся, це може бути або через відсутність уваги до тіла, бо ви їсте на автоматі і не звертаєте на сигнали ситості. Або ж це може бути страх не доїсти, а це залежить вже від переконання, що треба з'їдати все, щоб не пропало. І у цьому разі потрібно визначити перед їжею, наскільки ви голодні за шкалою від одного до десяти. Після кожного шматка їжі кладіть прибори, їжте повільно і зупинятися, коли ви відчуваєте, що наситилися десь до сімдесяти відсотків. І якщо через деякий час, там, через п'ять хвилин ви не відчуваєте голоду, то більше повертатися до їжі не потрібно. Чим відключає, відрізняється тренінг, групова терапія і індивідуальна консультація? Тож, тренінг – це інструмент, який ви отримуєте для подальшої самостійної роботи. Звісно, у вас є якісь усвідомлення, якісь інсайти, але основна робота відбувається вже поза тренінгом, у самостійному режимі. Групова терапія – це зовсім інше. Це глибока робота у групі, яку об'єднує схожість проблемної ситуації. І тут ви отримуєте підтримку не лише психолога, але й людей, які об'єдналися у цій групі, і ви можете подивитися на себе ніби збоку.
А індивідуальна консультація – це вже точкова така індивідуальна робота з психологом над вашим конкретним запитом. Ось в чому полягає ця різниця. Якщо ж немає запитань, тоді будемо вважати, що ефір добіг кінця, і я дуже вдячна тим, хто був сьогодні зі мною. І я б хотіла, щоб ви забрали з собою з цього ефіру три ключові думки. Перша – це про те, що ваша вага – це симптом. І важливо дивитися глибше, що за цим стоїть, які потреби ви ігноруєте. Друге – це що усі зміни починаються з маленьких кроків. І не намагайтеся змінити все одразу. Ставте собі реальні завдання і підтримуйте себе навіть, якщо щось не виходить. І це стосується не лише схуднення, а взагалі реалізації вашої будь-якої мети. Лише маленькі кроки приведуть вас до успіху, але не бездіяльність. І третій висновок, який я хотіла б, щоб ви забрали з собою, він про те, що ви заслуговуєте уваги до себе. І ця увага починається з турботи про ваше тіло, про ваші емоції і про ваші думки. А дискомфорт, який ви відчуваєте, це ознака змін. І якщо вам близька ця тема і ви хочете зробити якийсь крок, але не знаєте, з чого почати, запрошую вас на індивідуальну консультацію. Разом ми обов'язково знайдемо ваші особисті відповіді. І діліться цим ефіром, зберігайте його для подальших усвідомлень. Ну і ще раз вам дякую і до наступних зустрічей. Всім па-па! А ваші зміни починаються з ваших думок.